Ця історія сталася всередині вісімдесятих та набула досить широкого розголосу у нашому місті. Але мало хто знав, чого коштувало пережити ці події самим учасникам та як це позначилось на їх подальшій долі. Федір Ілліч все життя пропрацював на одному великому підприємстві аж до пенсії. Йти зі звичної роботи було важко, отже, влаштувався він туди ж сторожем на півставки. Старий робітник був на гарному рахунку, взяли його із задоволенням. І Федір Ілліч був радий, при справі, як він сам висловлювався. Та була ще причина, з якої пенсіонер не хотів залишати місце роботи. І зараз вона вийшла для нього на перший план. Територія заводу охоронялася собаками. Великі пси різних мастей бігали вночі по периметру, а вдень сиділи в тісних вольєрах. Федір Ілліч частенько приносив їм частування. Під час перерви його не було ні в їдальні, ні в курилці. Мужики вже знали – дядько Федір, тож він з собаками, знов обід їм поніс. Йому подобалася компанія цих похмурих суворих псів. Іноді він розмовляв з ними, вони уважно слухали, і в очах кожного собаки світилася своя, очевидно, нелегка доля. А бувало, їли мовчки. Дядько Федір роздавав частування крізь грати, сам же ж задовольнявся пляшкою кефіру та булочкою з їдальні. Особливу увагу Федір Ілліч приділяв одному псу породи кавказька вівчарка. Він довше за всіх не підпускав чоловіка до вольєра та не брав їжу. Звали його колись або Дік, або Рік, але тут, на заводі, пса прозвали ветераном. Він був списаний з армії у зв'язку з пораненням, отриманим, імовірно, у якійсь гарячій точці. Подробиці, звісно, ніхто не доповідав. Пса підлікували, і потрапив він сторожем на підприємство, де справно служив четвертий рік. Та стільки ж часу продовжувалась дивна дружба ветерана з людиною, що кожного дня провідувала собак. Федір Ілліч своїм спокоєм і терпінням зломив оборону пса. Вийшло це не одразу, лише через місяць ветеран взяв запропоноване частування. Ще через місяць вперше вильнув хвостом, а під кінець четвертого місяця знайомства пес підставив свою кудлату голову під руку дядька Федора. Та ось, ідучи на пенсію, Федір Ілліч вже не міг уявити, як розлучиться з другом. Як зможе він сидіти вдома, знаючи, що пес буде чекати його день за днем. Тому, власне, і став дядько Федір сторожем. Тепер він проводив з собакою більше часу, вони разом обходили територію, пес чудово знав команди, та Федір Ілліч їх практично не використовував. Навчений досвідом пес розумів усе з півслова. Двом старим завжди знайдеться, про що поговорити, вірно? Дядько Федір вів душевні бесіди, ветеран уважно слухав. Потім чоловік мовчав, і вони сиділи поруч, дивлячись на зоряне небо. Їхня дивна дружба вся дихала гідністю та взаємною повагою. Так пройшов рік. Та одного разу поважний вік ветерана дав про себе знати, пес захворів. Займатися його лікуванням особливо не було кому, і Федір Ілліч вирушив до начальника. «Анатолію Павловичу, оформиш списання, а? Ну куди тобі тут восьмирічний пес, йому догляд потрібен. Я б забрав його». Начальник погодився. Федір Ілліч звільнився з заводу. Так двоє друзів, пенсіонер дядько Федір та пес-ветеран, вирушили на заслужений відпочинок. Дружина Федора Ілліча була в легкому шоку, коли в їхній хрущовці з'явився величезний пес.
Зайшовши до кухні, ветеран вже не міг там розвернутися, а тому починав задкувати. Якщо пес лежав на балконі, вийти туди вже було неможливо, просто немає куди стати. Та як накажете розвісити білизну? Але Марія Миколаївна була жінкою доброю та чуйною. Вона бачила теплі іскорки в очах чоловіка, коли він балакав з собакою, помічала, яким бадьорим він повертався з щоденних двогодинних прогулянок. Та й у будь-яку погоду йшли. Життя друзів-пенсіонерів проходило спокійно та розмірено. Регулярні прогулянки дозволяли залишатися у формі, при хорошому догляді та харчуванні ветеран помітно змінився, шерсть його засяяла, погляд став живий, а часом навіть бешкетний. Влітку сім'я їздила на дачу на старому «Жигульонку». Ветеран займав усе заднє сидіння, при цьому величезна голова виглядала з вікна. Поки Марія Миколаївна займалася городом, чоловіки вирушали на риболовлю. Місцеві собаки до одуру гавкали на великого пса, коти розбігалися по підворіттях, а ветеран поважно крокував поруч з господарем, ні на кого не звертаючи уваги. Пес був щасливим. У нього був дім, родина, любов. Восени, коли сезон городів було закінчено, а погода зіпсувалася, Федір Ілліч з дружиною ще декілька разів їздили на дачу, щоб привезти додому зібраний врожай та консервацію. Ветерана лишали вдома з метою економії місця в машині. В одну з таких поїздок старий «Жигульонок» зламався, трохи не доїхавши до дачі. Безрезультатно провозившись з машиною близько години, Федір Ілліч зловив попутку, та їх дотягнули на буксирі. Був вечір, планували вправитися швидко туди й назад, але довелось залишитися на дачі на ніч. «Завтра вранці з сусідом поїдемо», – сказав Федір Ілліч дружині. Вона уважно подивилася на нього. «Ти впевнений? Як ветеран то наш, сам там». «Нічого, він великий хлопчик, сам переночує», – відповів чоловік. «Я вигуляв його перед поїздкою». В ту ніч дядько Федір спав погано. Кілька разів прокидаючись, він думав про собаку. Та було йому якось тривожно, неспокійно на серці. «Великий хлопчик, впорається», – шепотів він, перевертаючись на інший бік. До пізньої ночі ветеран прислухався до звуків у дворі, чи не під'їжджає знайома машина. Коли все затихло та в усіх вікнах згасло світло, пес задрімав, притуливши носа до балконних дверей. Вони були трохи відчинені, господарі навмисно залишили, щоб він слухав вулицю та дихав повітрям. Сон у ветерана був чуткий, насторожений, тим більш у відсутності господарів. Тому він почув чужаків, як тільки вони зайшли у двір. Звук їхніх кроків одразу не сподобався псові. Вони ступали обережно, крадучись, та зупинилися прямо під балконом. Пес безшумно підвівся і припав носом до щілини, і весь перетворився на нюх та слух. Двоє, визначив він, чужаки, загроза. Колись ветерана навчали захисній та вартовій службі. Давно це було в минулому житті, коли звали його Діком, був він молодий, невтомний. Та мав він господаря, теж молодого й невтомного хлопця у формі.
Спогади захопили пса на пару секунд, але нові звуки миттєво повернули до реальності. Зловмисники підіймалися по балконах. Ветеран, тихо ступаючи, відійшов від дверей вглиб кімнати. Усіх впускати, нікого не випускати. Це він запам'ятав чітко. Залізши на балкон другого поверху, крадії побачили трохи відчинені двері. Якийсь час вони стояли, прислухаючись. З квартири не лунало ні звуку. Це тридцять четверта, тут пенсіонери живуть, прошепотів один. Мабуть, на дачі ночують, машини немає у дворі. Давай, заходимо. Почекай, а собаки немає у них? Запитав другий. У його словах та позі відчувалася паніка. Напевно, собак він боявся не тільки даному випадку, а взагалі. Є в них собака? Посміхнувся перший. І він би тобі не сподобався. Вони його на дачу з собою беруть. Ходімо, був би собака, давно б галасу наробив. І, обережно штовхнувши двері, крадії увійшли до квартири. Включивши ліхтарик, перший почав нишпорити по шафах і тумбочках, а другий... Він ніяк не міг зосередитись, буквально шкірою відчуваючи небезпеку. Він почував себе так, ніби біля нього стояв величезний собака. Насправді так воно й було. Озирнувшись на балконні двері, хлопець похолов від жаху. У місячному сяйві, що падало з вікна, стояв величезний пес. Пролунало глухе гарчання, та обидва крадії спочатку завмерли на місці, а потім стали тихенько задкувати до вхідних дверей, отже шлях до балкона був відрізаний. Гарчання стало голосніше. Пес зробив крок вперед, даючи зрозуміти непроханим гостям, що не варто підходити взагалі ні до яких дверей. Він відтіснив чужаків до дивану, та коли вони всілися у куточку, пес трохи заспокоївся. Хлопець, що боявся собак, весь покрився липким потом та втратив можливість розуміти, а інший, навпаки, нервово прокручував у голові варіанти, як вибратись з квартири. Перспектива зустрічі з господарями, а тим більш з міліцією, його не приваблювала. Не повертаючи голови, він рівним тихим голосом заговорив до свого напарника. Вдвох ми з ним впораємось. У мене ніж. Ти відвертаєш увагу, я б'ю. Пес знов загарчав і напарника накрило новою хвилею паніки. Ти що, ти що, навіть не думай, сиди не ворушись. А я кажу тобі, треба вибиратись. Давай, на рахунок три ти підхопишся. Один, два. В наступну мить крадій зіштовхнув свого напарника з дивану, сподіваючись, що пес кинеться на нього, а сам вихопив ніж. Ветеран був на поготові. Він не купився на цей трюк. Його вчили, що перш за все потрібно знешкодити супротивника зі зброєю. Та пес кинувся на руку, що тримала ніж. Реакція в бандита виявилася відмінною, та й сам він був досить міцний. Встигнувши затулитись другою рукою, він пару разів штрикнув собаку кудись вбік, а потім пес підім'яв його під себе, навалившись усією масою. Ніж випав з руки бандита, і шансів врятуватися від величезної пащі у людини не було. Тим більш, що його напарник, впавши з дивану і почувши страшний рик та звуки боротьби, одразу кинувся до балкона. Він зістрибнув з другого поверху та біг, не зупиняючись, ще пару кварталів. А у квартирі все затихло.
Поранений пес, важко дихаючи, лежав коло бездиханого тіла знешкодженого ворога, який вже нікому не завдасть шкоди. Так, колись дуже давно, коли його звали Дік, його вчили, що супротивника треба притиснути до землі та не відпускати до команди господаря. Але після цього була війна, а там або свій, або ворог, або ти його, або він тебе. Помилка може коштувати життя. Тобі або господареві. Повертаючись вранці додому, Федір Ілліч все так само відчував тривогу, але він і уявити не міг, які випробування чекають його попереду. Побачивши страшну картину, Марія Миколаївна взялася за серце та стала осідати. Чоловік ледве встиг підхопити її. А далі все закрутилось. Швидка, міліція, винуватий погляд пораненого ветерана. Федір Ілліч збився з рахунку, скільки разів у той день лікарі крапали йому заспокійливе. Потім, як у тумані, вимивав підлогу у квартирі, відвідував дружину в лікарні, а після їхав до товариша. Ветерана прооперували, він відновлювався. Отже, повернутися додому пес вже не міг. Ішло слідство, потім суд. Вини господаря не було, але собаку суд визнав соціально небезпечною. Тримати його у квартирі, у звичайних умовах, було заборонено. Питання стояло про присипання. Федір Ілліч ходив, оббивав пороги, писав, протестував, доводив. У результаті взяли до уваги заслуги пса, службу в армії, поранення. Справа була переглянута та прийнято рішення про довічне утримання ветерана у військовому розпліднику на державному забезпеченні. Ввечері вдома Федір Ілліч плакав. Це була і радість перемоги. Відстояв все ж таки пса, і гіркота розставання, до розплідника просто так не прийдеш. Провідати друга, як на заводі було. Стоп! Так, це ж ідея, оживився дядько Федір. Наступного дня він вже збирався їхати до розплідника, поцікавитись про вакансію сторожа, двірника, прибиральника та кого завгодно. Марія Миколаївна вийшла у передпокій. Вона стояла та мовчки дивилась, як чоловік надягає пальто. Федір Ілліч обернувся, відчувши її погляд, підійшов, зазирнув у вічі. Розумієш, Марічко, не можу я його ось так кинути. Він же ж герой, він же ж на війні господаря від кулі затулив собою, а його списали після цього, до клітки посадили. Та тепер знов, він господарське майно захищав, він мені довірився, і що у результаті отримав? Знову клітка та самотність? Ні, я повинен бути поруч з ним. В очах дружини блиснули сльози. «Їдь, Федір», – сказала вона з доброю посмішкою. «Я ж не засуджую. Навпаки, я пишаюся тобою. Ви з ветераном один одного варті, ти ж теж йому життя врятував. Їдь, та нехай у тебе все вийде». Федір Ілліч був прийнятий до розплідника на посаду прибиральника. Наступні п'ять років він їздив на роботу за сорок кілометрів на своєму старому «Жигульонку», чистив собачі вольєри та почувався щасливим. Тому що кожного дня в одному з вольєрів його чекав друг, старий пес-ветеран.